Яка е, очолює громадську організацію по реабілітації онкохворих жінок. «Донна» називається. Ви, напевно, знаєте, бо ми співпрацюємо з газетами, з журналами і, і з телебаченням. Ми висвітлюємо всі проблеми, які е, у нас з жінками. То жінка, яка перенесла онкооперацію, ми займаємося реабілітацією, психологічною підтримкою і надання її безоплатно протезування. То жінка, яка перенесла ампутацію груді, це дуже сильно, це дуже страшно. Це... Але якщо вона е, пройде реабілітацію, вона повертається до нормального життя. На сьогоднішній день ми пропротезували майже чотири з половиною тисячі жінок, яких забезпечили безоплатно протезами молочної залози і білизною. Е, Так само ми відвідуємо жінок на дому. У нас багато жінок лежачих, які перенесли онкооперації, ампутації груді, і після пушок їм дали ускладнення на ноги. Вони лежать. Теж ми їм надаємо психологічну допомогу і, і працюємо з рідними, як треба обходитися коло цих. Це дуже, так, дуже боляче, але жінка є сильна. Жінка, яка пережила ампутацію груді, в нас є такі сильні жінки. Ви знаєте, що ми зібрали понад п'ять тонн продукції на АТО нашим хлопчикам. Ми готовили, створили технологічний процес забезпечення хлопців сухими полуфабрикатами на приготування борщу. Ви знаєте, це дуже, ви знаєте, я була, закрилася, і щоб ніхто не бачив, навіть заплакала, бо думаю, Боже, такі ми сильні жінки, такі, як ми можемо багато зробити. І ви знаєте, я дуже вдячна Асоціації жінок, громадській організації, за велику підтримку організаційних питань, психологічній підтримці. Це важливо, бо тому що моя організація дуже така тяжка, така, знаєте, вразлива, бо жінку не можна образити. І з нею треба так легесенько, так як, ви знаєте, ну я навіть не можу вам передати, щоб вона відчула добро, ласку і щоб повернулася до нормального життя. Ви знаєте, я дуже вдячна Асоціації жінок е, Тернопільщини, бо жінки – це є ціла держава. І ми, жінки, сильні. І я, і я хочу, щоб ми створили таку, об'єдналися лідери, і в нашій області створили таку організацію, от наподобі Асоціації жінок, щоб ми до нас зверталися лише з добрими, з поганими намірами ні, тільки з добрими. І щоб ми місто Тернопіль і Тернопільську область благословляли, бо в нас так багато зроблено е, недоброго, так багато. Вроді ми любимо свою державу Україну, вроді ми так її підтримуємо, так все, але багато маємо гріхів. Тобто я думаю, що жінка – це сила.
І якщо ми зробимо на, от, на подобі е, такого об'єднання Асоціації жінок, бо там Лариса Іванівна, Марія Петрівна – це жінки, які пробивають граніт. Ви знаєте, я досить е, витверта, бо, знаєте, е, мене не люблять за те, що я не закриваю і не завертаю папірці. Я все кажу, допоможіть, майте совість. Ви знаєте, Хомінець Василь Петрович, я щось думала, що вчителі, він вчитель, і це він керівник обласної ради. Пішов мені на уступки, і адресні допомоги отримали жінки. Ви знаєте, як це добре, коли жінка тобі дзвонить, ой, Марія Володимирівна, я отримала п'ятсот гривень, ви знаєте, навіть на хліб не було. Бо це лікування так забирає грошей. А що таке тисячу гривень? Та тисячу гривень люди заплатити тільки за, за, за послуги. І я хочу, щоб ви, Лариса Іванівна, відмітили, щоб ми створили, щоб ми створили таку, о, такий, таку лідерів, такий круг, такий лідер на основі вашої асоціації, громадської організації, і щоб ми могли всюди участвувати, щоб нас ніхто, щоб всі нас чули. Чули. Ми от проводили а, а, цей, акцію боротьби з раком молочної залози. От нам було по очереді Рівенська область, бо ми проводили там того року у нас. Ну, тяжкий час, але були присутні і з Донецької області жінки, і з Луганська, і з Маріуполя, і Слов'янська. Ви знаєте, ми так об'єдналися, ми все заодно, ми за те, щоб була спокій в державі. Щоб... Ну, але я вам хочу сказати, що жінка сильніша. Я не, може, не проти чоловіків, бо їх тут награждали вроді медалями. Ну, але жінка, жінка сильніша. Послухайте мене, чесне слово, ми доб'ємося того, що, ми, що потрібно для міста Тернополя. Під патронатом Лариси Іванівни, Марії Петрівни. Дуже вам вдячна. Підтримую Асоціацію жінок. Мені дуже приємно. Я дуже рада, що вони мене запросили, що з неї, ну як, не відкинули мене, тому що я все зайнята, все. Ну, але я дуже рада. Дякую вам і підтримую вас задовільно, що ви дуже гарно працюєте. І створимо таку на основі вашої громадської, щоб координаційну раду, щоб ми були всюди участвували, щоб не вибирали без нас начальника управління праці, соціального захисту, щоб не, щоб і таке далі, розумієте, щоб ми всюди, щоб нас слухали, розумієте? Дякую вам.
Дякую.